Так, бандійка, реально халява від Binance Alpha. Друзі, прохідний бал зменшується, це значить, що все більше користувачів зможуть забрати свої дропчики. Тут взагалі, ну, шикарно, дивіться, друзі, зараз є актуально два дропи. Хто не бачив, не в курсі і має двісті чотирнадцять і більше поінтів, можете зайти забрати. Перший дроп — це монетка М, це близько п'ятдесяти баксів зараз. І другий дроп — це монетка ай сі ен ті, близько сорока баксів на зараз. Але якщо у вас немає двісті чотирнадцять і більше балів, ви можете дочекатися завтрашнього ранку, це у нас вже буде четверте нуль сьоме. І якщо у вас є сто сорок балів, забрати ці також дропчики. Перший дропчик буде в п'ятій годині актуально, да? Якщо у вас є сто сорок і більше балів, другий дропчик буде в сьомій годині ранку. Тобто встаєте і вже тицяєте. Там вже йде, хто перший прийшов, той і забрав. Но сто сорок балів, друзі, це реально халява. Пам'ятаємо, як було, да? Там двісті п'ятдесят і більше треба було. Зараз, ну, блін, капець, сто сорок. А хто не в курсі, що воно таке і як на цьому заробляти, а тут реально, регулярно ми заробляємо бабулесики. Дуже рекомендую переглянути ось це відео. Це детальна інструкція, що з цим робити і як на цьому заробляти. Вона є на ютубчику. Просто переходите на канал, знаходите ось цю прев'юшечку, переглядайте і обов'язково беріть участь. Заробите трохи грошенят. А може і не трохи.